Трошки дождливого вайбу вам вечірнього. Це посадила з України, привезла ці два дерева. Хто скаже в коментарях перший, як це дерево називається? <laughs> Той молодець. А ну, скажіть. Зараз ще покажу ось. Кажу, два дерева. Два дерева у мене вдома росте там. Ще квіти такі на ньому ростуть, а ну, хто догадається. Це чорнобривчики посадила. Це посадила, вже цвіте чорнобривчик. Тут багато я насадила чорнобривчиків. Ось. Це у мене дельфініум відходить, я щось його вже викинула, а він раз корішок пустив. І ось теж. Ось там пусто. Помідорчик колоситься. Чорнобривчики. Дощ зненацька пішов, треба полити. Все тут не поливається. Астрочки. Квіти. Такі є. На роботу поодносила всі оці подставки. Прийшлося все воно ютиться, як непонятно що. Все ще один. Чорнобривчики. А там опять ці дерева, вон, бачите? Що це за дерево? А ну, хто вгадає? Там гортензія, отака квітка, отака. Там ті квіти, чорнобривчики, а амютні глазки. Приближу. Надо достати той горшок. І там сухостойка, там чорнобривчик росте, а там далі воно амютні глазки. Таке. О, там хорошо, так прохлада пішла, то прямо вообще дихати не було чим.
Треба все в порядок привести, бо щось таке вже. Ось це таке ось. А теж заєць, даже чорнобривці. Надо порядок на балконі навести. Все ще тримаю горшки. А ось ще горшки треба буде поскладати. Ось такий дождливий влог. Трошечки на вечір дала нам дощика, щоб ми трошки подихали. Глянь, як красиво. Яке небо гарне. Господня земля і все, що наповняє її. Вселенна, все Господнє. А люди возомнили себе богами і думають, що це їхнє. Ні. Це все Боже. І Бог виведе на правду і всім воздасть, як має бути. Тільки ж не всі це понімають, що не можуть собрати всі сокровища мира. І все-все-все, що вони хотять, у них буде. Так не буде. Це так не робота. Це все до пори до времени. Глянь, небо яке. О, яке небо, обожаю небо. Тучки оці всі. Дуже гарно. Бач.